Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас в гостях українська дівчина Катруся, яка запрошує нас в гості до своєї домівки. Хата в неї незвичайна, не така, як тепер, а старовинна, невеличка, гарненька, стіни білі-білі, вимощені білим вапном, а також розмальовані квітками. А дах хати із соломи. А біля хати ростуть соняшники, калина. Біля хати є подвір'я. І, як завжди, охоронець песик. Подвір'я обгороджене тином, парканом, бачите, із гілок та лози. Біля хати обов'язково є квітник, де ростуть соняшники, різні квіти, чорнобривці, маки, мальви. Ось така гарна хата у нашої Катрусі. Я вам покажу її із. А тепер Катруся запрошує нас до хати, і ми поглянемо, що ж у неї всередині в хаті. Як в ній цікаво! Більшу частину кімнати займає українська піч, чисто вибілена, ще й візерунками прикрашена. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині, адже вона не тільки обігрівала хату, а ще й годувала всіх членів сім'ї. Наші прабабусі в такій печі щодня випікали хліб, варили різні страви в горщиках за допомогою великого металевого рогача з довгою ручкою. Ось такий металевий рогач. За допомогою нього казани ставили, горщики ставили в піч. Уся хата, дітки, була прикрашена вишиваними виробами, скатертина на поличках та скринях серветки, У кожній кімнаті був куточок, в якому розташовували вікони та прикрашали вишитими рукавами. У кожній хаті стояли лави, прикрашені килимами, колиска, пали, полиці для посуду. Посуд переважно був глиняний, глечики, горщики, миски. Невідмінним атрибутом української оселі була скриня, яка належала дівчині. В ній зберігалося святкове вбрання, різні прикраси, ось одяг її, рушники вишиті, прикраси. Вона все зберігала в скрині. А на сьогодні, дітки, все. Подякуємо Катрусі за цікаву подорож, за її гостинність. І повертаємося з вами в наше сучасне життя. До побачення, малята! На все добре!